Всім привіт! Ну що ж, ми збираємося знову в поле. З останньої попитки пройшло майже тиждень. Коли ми рихлили, вже і пішов дощик 3 мм, вже підсохло трошки. Це 4 дні назад було 3 мм. Ну, бачите, земля така, вона як, особливо в тіньочки, як болото. Але вчора вечором виїхали, спробували, навіть щось і воно виходить нормально. Щось зробили там 3 гектара, то будемо працювати. Скинули ми той каток, який клине, завод, не знаю, чи завод, чи менеджер, подивився відео, чи ще я написав все. Прочитав і проморозив, нічого не відповів. Бо яка хай приїжджають, знімають каток, хай запускають його. Ну, коротше, проморозив, не знаю, чи це позиція заводу така, чи це саме менеджер такий. У нас якось трошки з цим агрегатом не зложилось. Я вже, чесно кажучи, думаю, навіть продати. Їм навіть мислі така є. По хорошій ціні від ціни заводу там дуже хорошу скидку зробив, бо скинув. У нас якось з ним не залося з самого початку. Ще до того, як він до нас ще не приїхав, вже були куча проблем. І поки, покажу теж, похвастаюсь, поки була така погода неробоча в полі, а робити треба щось, то покрасили жатку вже повністю. Ну, як повністю. Раму я давно покрасив був, а це шнек. Шнек вчора, ні, пару днів назад ми його закинули, виставили пальці, тепер все чітко вже буде працювати. Ті пальці довго ми гралися, з полтора дня, щоб виставити всі ці правильні ці зажигання. Ну, добили його. Шнек, бачите, покрасив, ну, блін, не знаю. Не знаю, як надовго воно хватить, можливо, воно там ця краска за день в полі витриться, але поки що виглядає ну, дуже класно. Щось там залишилося в цій часті, я не можу достати. Там перегородка така і гупає. А так все крутиться, все вертиться. Рама теж покрашена. Ну, коротше, ще залишилось, можливо, циліндрик, бо бачу, трошки підтікає, можливо, його неможливо, мабуть, віддати. І копіри зробити. Ну, копіри це вже ближче до весни, до літа, бо треба комбайн підсняти. І дивіться, десь провід обірваний. Бо воно працювало все, десь, я не пам'ятаю, чи ця сторона, чи та, де щось там є. Можливо. Ну, коротше, це розберусь, як де цікаво людям, то запишу відео, як їх там ті датчики настраюють, як копіри ці виставляти, як калібрувати. І залишилося у нас мотовило ставити і все. Я йду зараз рихлити, а батько може з братом після обіду, якщо все нормально, ще там 3 гектари стало засіяти і все. Бо не встигли тоді, щоб вже сівалку видути, вимити і вже на хранення поставити. Якраз і добриво розгрузити, щоб вони тут не стояли. Ну таке. Тому зараз заправляюсь і погнав.
Я вже на полі, вчора так зробив, одну загонку залишив. Вже було пізновато, щось думаю, і почало сильно налипати на вечір. Я думаю, завтра якраз орієнтір зайду. І навіть лінії не здвигав. Хоча, напомню, це у нас SF1, безкоштовний сигнал. В нього він може зміщатися за ніч, але ні, він як зайшов, то нормально. Оце ще один мінус, що ми трошки прогадали 2,5 метри. Захвату, він, бачите, виходить, що він йде по колесу, йде по обробленому трохи, щоб перекривати. Бо в нас 200 лошадок, тут 220, 210 десь так. І 800 резина задня стоїть. Це трошки, так скажемо, нетипічно для цього потужності. Взагалі максимум ззаді я бачив 710. А у нас 800 і вона широка. І приходиться перекривати. Да, слід він вроді ззаді убирає катком, але воно розриває, бо воно видно, що толочить. І лапа його розриває до слід. Але ну, 3 метри було б, звісно, йому більш ідеальніший варіант. Ну, зараз зроблю кружок, вийду, ми там шпичку зробили, поміряємо глибину. Ну, ми виставили 35. Більше нема смислу нам робити для першого року. І хватить так. У нас так оранка 27-30 була, тому я думаю, 35 це взагалі супер. Фон, звісно, після нього трошки такий страшний. Ну, я скажу, у нас оранка, ну, трошки була б краще, да, не, чуть-чуть темніше була б. Ідеально воно не перекриває все одно. По швидкості, ну, зараз трошки йдемо такий як маленький спуск, потім більший спуск буде. То десь 6,8 тако. По рівному можна йти 6,6, 6,4, десь так. До речі, ніколи наша віті коробка, і можна додати кожних 0,2 км. Тобто йду до 6,8. Один щелчок вже 7 км. Я йому виставив. І я ніколи не думав, що цих 0,2 км може так впливати на потужність. Тобто, бачите, вже воно залітає за сотню. Пробуксовка 10, на раз. Але зараз б'ю на 6,8, 0,2 км якихось нещасних. Все. Вже достав, все нормально. Бачите, да, 90 десь так от кидає. Всього якихось нещасних 0,2 км. Вони там на вид вони навіть не відчуваються цих 0,2 км. Но отак воно є. Так, звісно, два катка було б трошки краще. Воно б трошки більше його толочило. Але ну, грудка тут невелика, я вважаю. Після оранки у нас набагато більша груда буде, тому за зиму воно розсмочиться і проблем нема з цим. Культиватор це, можливо, навіть як трошки підсохне, може якийсь ще дощик бахне, а може не буде, то культиватором сильно буде заростати, воно, бо є трохи, ми ж нічого не робили, як убрали ячмінь, так і він стояв. І зараз дощики пішли, то трошки падалиця зійшла. То пустимо культиватор просто на зиму, та все, він зробить скільки тут.
Культиватор в день, якщо нормально, 40 гектарів спокійно може зробити на великих площадях, тому за 3 дня він нам обробить все це рихлення без проблем. І поле йде рівненьке в зиму. Бо є трохи ячмінь. Одна сторона жатки у нас ложе, і по пшениці не так замітно, а по ячменьові хорошо замітно. Одна сторона, там де це привод, все пластик, ложе. Я потім йду на встрічу, його трошки підбираю, але все одно не забираю. І тако видно, ось там така полоска видно на всю. Ну, коротше, є такі полоски, які посходили. Ну і ще теж зрозумів, одне таке, оце ж ячмінь вбирали одні з перших полів. По рівному одна швидкість наверх, вниз теж там одна швидкість, а коли йдеш наверх, треба трошки збивати швидкість. Або відкривати верхнє решето, ну кожен раз не буде гратися. Просто треба трошки медленніше, бо він не співає і викидає. Є такі міста, особливо там саме перше поле, там такий дуже хороший підйом, то там видно, як посходило. Я думав, посходило кожну лінію, але пішов, переміряв чисто через один проход. Це те, що йшов наверх, викидав вниз нормально, і наверх опять транзитом трошки вилітало. Так що цей момент уже наступний рік вже знаю. Так, вийшов показати. Так дивлюся, агрегат вроді як максимально рівно стоїть, тобто навіть тут невеличкий склон йде, але лапи однаково йдуть, що перед, що зад йде. Я ще сьогодні міряв там вдома оцей треугольник, видно вам, не видно. Оце під низ нього 35 см від землі. Але ми зробили таку шпичку. Спочатку кожних 20 см, а 10 см поділку зробили, а потім кожних 5. То зараз за лапою поміряємо, що тут робиться взагалі. А, щось дуже легко зайшов. Максимально це 40. А він щось дуже там за лапою прям. Так, хай підрівняє. А ну так воно є. Ось воно. 35 і ця 40. Якщо прям вирівняти з землею. Тобто лапа так і йде нормально. А між лапами так, лапа так, лапа так. А тут уже, ну, заходить, ну. Чи я тут толкав так? Ну, до 40 показало. А, ну я вам скажу, <laughs> тут теж легко заходить вона. На 35. Земля промочилась. Ні, то щось попало. Тут уже не так хоче легко зайти. Ні, то щось, мабуть, попало щось таке легеньке. Ну, більше не хоче. Скільки це?
Давай. Я десь на 30 більш-менш заходить. Коротше, фіг його знає, як правильно міряти. Ну тут, звісно, за лапами легше заходить. Тут взагалі воно провалюється. Раз. І провалився. 35. А ну за це ще. Ну, десь 35 йде. Оця одна сторона набивається, каток, він буває раз, буває, потім відлітає. Але тільки оця сторона. Не знаю чому. Ця нормальна, йде, що вчора ця сторона набивалась, що сьогодні. І це ж бачите, що я кажу, що 800 резина задня. І ось ця лапа йде десь посередині колеса тільки. І наступний проход треба йти теж на середину колеса, щоб, коротше, воно перекривало. То трактору треба йти по оцій грудці. Да, зараз вона мокра, вона більш така розсипчаста, більш-менш їхати. А коли літом, коли буде груду виривати, то треба буде дуже сильно скакати. Тому 3 метри якраз було б ідеально йому. Він би перекривав би це і йшов би по-чистому. Ну, маємо, що маємо. Я, може хтось зацікавлений, я там виставив на OLX його. Може хтось і забере. Ну, а ми продовжуємо. Зараз я покажу за розход. Так, і по розходу. Вчора це я зробив стільки 4 гектара, ні, десь 2 гектара я не. Хоча що я покажу? 3 гектара зробив. Це з дорогою додому назад. І сьогодні опять приїхав. То виходить на даний час 25 літрів. Вчора мінімум я бачив 23 літри. Ну, треба подивитися, поробити, можливо, дійсно дорога трошки додала гектарів. А так 1,4 гектара в час. А, я поставив захват тут, навіть не 5. Поставив тут захват 2,4, що він рахував, а в навігаторі 2,45, тобто на 5 см різниця. Хоча сам він вроді як 2,50, але щоб трошки краще перекривав, бо все-таки безкоштовний сигнал, можливо, він де трошки там 5, у нього 15 см це нормальна похибка. Тому поки що так працює. Дивилися вчора, ходили, то вроді як лінійку, звісно, не взяли метр, але перекриває нормально, тобто нема пропусків. То так і працює. Ну, трошки той балебук бігає, містами я граю. Ну, я поставив не 35, а на тій шкалі трошки більше за що цього. Можливо, вторий каток би підчистив його, але ну, поки сиро. Хай ще пару днів підсохне, може наступне поле вже вчіпав вторий каток, можливо, вони друг друга будуть чистити. Бо перший раз він просто почав горнути. Коли підійшов два катка, заїхав, ну тоді, можливо, ще сиро було.
Так, я потихеньку працюю. Розход, бачу, вже упав 23,5. Тут у нас такий великий клин. Я вже той край відійшов і зараз клин відробляю. Якраз той край дороблю і так і на виход, і додому. І вже там не треба. То я що я скажу? Ну, блін, з ним набагато легше і швидше працювати, ніж з плугом. Особливо з нашим полуприцепним. Маневр не підняв собі раз, раз на місці крутанувся, розвернувся, пішов. Край собі раз, підняв, заїхав, здав, почепив вас з нашим тим полуоборотним, я тут коли граюсь, там мокрий. Поки і все одно десь не захватиш, бо великий захват. А так, все так, блін, так компактно, що навіть захотів, вже думаю продати той і взяти прицепний. Ну, колись. З часом. Дуже мені сподобалось. І клини відробляти взагалі до задоволення. Раз підняв на місце, розвернувся, пішов. З плугом, звісно, я б тут довго крутився би. Ну, клин тут хороший такий. Бачу, навіть на ще до ячмінь. Неубрана полоса так і залишається. Ну, клин добрий, я вже там пройшов десь на 4 круга точно до середини. І зараз, ну, зараз швидко буде входити. До середини, коли зайде. І всякі тут проходів ще 3 до цієї полоси, і там і тої полоси теж може в кінці там теж за 3, не більше. Прохода, круга ще менше. І, блін, ну, швидко закінчуємо. Не знаю, скільки гектарів, я в кінці замірю, можливо, тут не 12, а вже менше. Але, ну, швидко, дуже швидко. Бо я думав, що до ночі це поле добивати. Так що зараз добиваю і переїжджаю на друге поле, там поле 63 гектара. Там, звісно, будемо довго крутитися. Теж після, ну тут після ячменя, там після пшениці, ну, смисл сильно не міняє. Це все ми рихлимо в планах під кукурузу. Я вже кажу, але можливо будемо потихеньку відмовлятися, зменшувати. Повністю відмовитися поки ще не готові, а зменшити кукурудзу, можливо, будемо, не знаю. Хоча спочатку сказав, що точно буде відмовлятися вже. Убрали, завезли на елеватор, елеватор посчитав нам з одного поля, то дала чистими продажі 43. Це вже мінус волога, мінус сор, мінус 100, 43. Ну, правда, без услуг, там 100 тисяч майже нарахували на сушку услуги, прийомка таке. То якось трошки, можливо, ще посіємо чуть. Ну, це батько вирішить, як він скаже. Якщо по 43 вийшло чистими, то вже якось набагато краще, ніж 30, що я там казав. Що ще трошки та й можна якось сіяти, хоча б для сівозміни на перші роки. Бо якщо я так рахував 30, то 30 це взагалі точно не проблема. Якщо воно ще буде класно оброблятися кукуруза, особливо після рихлення, то взагалі бомба. Можна було б сіяти і ним рихлити, і взагалі було б класно. Але спробуємо. В цьому році зробимо десь по кукурузі Ну, там поле длінні гони, кілометр 300, я знаю, клин виберу ним, бо ним легше буде. Плугом лише рівні, ну, я думаю, гектарів за 3-4 зробимо рихлителем по кукурузі. І побачимо, контролю полоси. Якщо вона буде гарно розроблятися весною, бо дуже багато кукурудзи зверху я там проходив. Якщо культиватор її нормально розтягне, проблем все не буде. І наша УПС хорошо посіє, то і врожай потім буде нормальний, то можливо навіть і буде більше рихлити кукурудзу, чим оранка. Мені, по-перше, солярки менше, бо по оранці зараз 100% тридцятка піде. Це вже 3 роки підряд, я вже знаю, що за тридцятка йде на глибину 30 літрів. Плюс воно буде забивати, так, ну, кукурудза важко у нас ориться. Це без приплужників де забиватися. І де і багато де зверху, і то колесо липне, воно, коротше, якось важко у нас обробляється. Плюс, ну, хоча передають час листопад місяць такий теплий, бабине літо, кажуть, що дуже буде тепле цілий місяць. Так що я думаю, ми повинні 100 гектарів, та більше 160 гектарів виорати, встигнути це все одним трактором. Головне, щоб нічого не ламалося. Ну, зараз це зарихлимо, потім ще з тої сторони кусок то треба зарихлити. Ну це потім. А може і завтра приїдуть сюди, побачу. Ну, сьогодні вже точно сюди приїжджати не буду, бо дуже великий круг. Поїду там поле метрів, чи кілометр по прямій. Я то зроблю.